Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник CITIZEN Eco-Drive. Циферблат зеленого кольору з великими чіткими індексами, дванадцять годин у вигляді арабської цифри. На сріблястих стрілках та мітках нанесено люмінесцентне покриття. Хронограф запускаємо верхньою кнопкою. По краю циферблата є тахіметрична шкала. Зліва хвилинна стрілка секундоміра, справа двадцятичотиригодинний формат часу. Ці лічильники також зеленого кольору з візерунком шахової дошки. Знизу розміщена секундна стрілка годинника. Між індексами чотири та п'ять годин розташоване віконце з датою. Зверху розміщено логотип. Знизу у віконці секундної стрілки напис EcoDrive. Забезпечує роботу годинника механізм бі шістсот двадцять з технологією EcoDrive, тобто на сонячній батарейці. Точність ходу складає плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць. Повного заряду вистачить на двісті сімдесят днів роботи. Є індикатор низького заряду. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Рант та бічні грані поліровані, а на вушках сатинування. Діаметр сорок один міліметр, товщина складає дванадцять міліметрів, вага сто сорок три грами. Годинник комплектується сталевим браслетом, застібка з кнопками та логотипом. Задня кришка загвинчується, водозахист десять бар. Ось як годинник виглядає на зап'ясті обхватом шістнадцять сантиметрів. Коштує такий годинник двісті сімдесят євро. Придбати можна, перейшовши по посиланню в описі цього відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!